І зараз ми розберемося більш розлого ось в якій темі. За руки в кишенях публічне приниження на Львівщині набула розголосу історія про вчительку, яка вдалася до неприпустимих покарань своєї шестирічної учениці.
Батьки дитини обурені. Звичайно, дівчинка отримала стрес, і сніданок вирішив розібратися, як мають реагувати на подібні речі батьки та чи можна притягнути таких вчителів до відповідальності. Дивіться нашу історію після розмови на цю тему.
Навчальний рік лише розпочався, а країну вже сколихнув непедагогічний вчинок львівської вчительки з хореографії. Завдяки журналістам Т С Н набула розголосу історія про приниження шестирічної дівчинки на очах у всього класу. Педагог покарала першокласницю за те, що вона тримала руки в кишенях під час уроку.
Вона чисто машинально ручки опустила в кишеньки, і вчителька підійшла і зняла з неї штани.
Одразу ж після виходу репортажу в ефір у мережі з'явилася обурена реакція батьків з різних куточків України.
Да здесь не просто увольнять надо, я бы за такое сажала. Степень нанесения морального ущерба ребенку несопоставима с простым увольнением.
І через що потім у дітей травми, якщо не фізичні, то психічні. І неважливо, серйозні чи ні, але з якими вони борються в подальшому все життя.
Обурюються вчинком колеги й педагоги. Вчителька молодших класів столичної гімназії Олена Вікторівна каже, ніколи не зривалася на своїх учнях. Зізнається, має свій рецепт зняття напруги.
Психологічний прийом – глибоко вдихнути, порахувати до десяти. Це допомагає завжди налаштуватись, підійти і вже спробувати знайти контакт саме з дитиною.
Це правильний професійний підхід до роботи з учнями, кажуть психологи. В інакшому випадку слово може так поранити дитину, що боротися з наслідками конфлікту з вчителем доведеться ледь не все життя.
Появление, возможно, фобий, страхов, повышенной тревожности, возможно, раздражительности.
Однак цієї історії в львівській школі могло б і не статися, каже психолог. Вона зауважує, робота вчителів надзвичайно відповідальна та морально виснажлива. Та все було б інакше, якби з вчителями періодично працювали психологи.
Никто же с этими учителями не проводит какой-то работы, да, разгрузки э, какой-то эмоциональной.
Але ця історія зачіпає не лише психологічні аспекти, а й юридичні. Тому вчитель повинен нести відповідальність, зауважують юристи.
Учителя могут там временно отстранить от работы, э, ему там могут сделать зауваження, ему могут, могут написать трудовую книжку догану.
Крім того, педагога можуть відсторонити назавжди від роботи в конкретному навчальному закладі, якщо батьки звернуться з таким проханням в управління освіти та науки або в Міністерство освіти України.
І у нас в гостях Іванна Коберник, журналіст. Разом із колегами-журналістами створила громадське об'єднання «Батьківський контроль». Опікується шкільними питаннями, добре знає нюанси та проблеми освітнього процесу. Має двох дітей-школярів.
Доброго ранку, Іванно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, е, пані Іванно, от як ви вважаєте, от чому, власне, такі історії зараз ще е, існують? Я думала, це вже давно пережиток Радянського Союзу, це дали, залишилося далеко-далеко там в минулому.
Вчителі не змінилися і підготовка вчителів не змінилася. Але що дуже важливо, і що, мені здається, позитивно характеризує цю історію, що, по-перше, вона стала відомою, а по-друге, що першими про неї розказали не батьки цієї дівчинки, а батьки інших дітей, яких глибоко вразило це приниження. І це дуже серйозна відмінність, і насправді це той позитив, що люди не мовчать, не бояться. І насправді це так само значок невеличкий, оскільки я читала додаткову інформацію, дівчинка не розказала сама батькам.
Угу.
Вона посоромилась спочатку це розказати.
Угу.
Це розказали інші діти, яких глибоко вразило те, що принизили їхню однокласницю. Ну і насправді це позитивний момент, тому що ми не знаємо, скільки ще таких випадків відбувається у школах України. І в цьому сенсі може бути тільки головна порада батькам: ні в, ні в якому разі не е, виховуйте своїх дітей, що ти сам маєш вирішити свої проблеми. Такі маленькі діти, звичайно, не можуть самі вирішувати свої проблеми. І діти повинні розказувати батькам, і не можна казати «не я біднічаю», ці всі речі, які справді є пережитками Радянського Союзу, ми розуміємо, чому, да, що це стукачество
Угу. Угу.
Так, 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 так.
тридцятих років ХХ століття досі живе, вже майже сто років пройшло. Не можна цього казати дітям. Діти повинні все мати право і можливість розказати своїм батькам.
Ну, власне, дійсно, ви сказали про позитивний момент, що зараз такі історії набувають гучного розголосу і шаленого резонансу, тому і якось і такі вчителі реагують. І, але, власне, треба сказати про те, що раніше не було шкільних психологів в школах. Зараз вони є. І, наскільки я знаю, психологи проводять е, е, психоемоційну діагностику, вони проводять анкетування анонімні з дітьми на тему предмету і взагалі відношення до вчителя. Так само є психологічний супровід вчителя. Тобто, в принципі, зараз є вчителю підтримка. І взагалі який зв'язок мають, мають взагалі якийсь зв'язок психологи, які контролюються і, в принципі, в якийсь момент вони, можливо, можуть виявити схильність цього вчителя до таких диктаторських методів виховання.
Давайте чесно про це говорити. І там, де хороший психолог, він там це робить. І там, де хороший директор, він до цього прислухається. Але так само є різні психологи і є різні директори. Я далека...
А є якийсь зв'язок, взагалі, зворотній зв'язок є?
Тільки винятково все від особистості вчителя, директора і психолога е, залежить. І насправді в багатьох школах ця функція існує тільки винятково мінімально. Давайте чесно про це говорити.
Ну, це дуже погано, тому що якраз у такі моменти можна їх попередити.
Ну, але насправді, те, про що говорила психолог в вашому сюжеті, дуже важливо, щоб вчителів вчили цим речам ще в інституті.
Угу.
Я переконана, що їх не вчать, тому що, звичайно, у них дуже високі навантаження, а насправді існує безліч абсолютно безкоштовних методик, з якими вони могли б підтримувати себе у нормальному психологічному стані і так само підтримувати дітей у нормальному психологічному стані і створювати клімат в колективі.
Це дуже важливо. Угу.
Що дуже важливо в цій ситуації. Чому таке все ще відбувається? Насправді була схожа історія не так давно в Києві, так само вступилися за дівчинку е, батьки інші. Там була складна історія, зараз не будемо про це говорити.
Угу.
Але що дуже важливо, Вчителі, вчителі в більшості своїй, я не хочу нікого образити, є хороші вчителі, є дуже хороші вчителі, але ця межа винятково моральними якостями людини е, визначається, тому що вони все ще в більшості своїй схильні до диктаторського методу викладання.
І отут цікаво, пані Іван, я згадую своє дитинство. <laughs> Були випадки, коли вчитель, викладач з української мови та літератури була лінійкою по руках, тому що я давав неправильну відповідь, наприклад, або щось там не вивчив, або там не написав план якогось твору. А, і от треба сказати, що тоталітарний стиль виховання, він притаманний багатьом вчителям, але як батькам виявити його? Або дітям, або дітей можуть навчити виявити от таку схильність викладати у дорослих людей.
Ну, головні речі, головні речі я сказала. Батьки повинні вчити своїх дітей, що діти можуть абсолютно все розказувати батькам.
Так.
І що немає такого слова до певного значного віку «ні ябіднічай».
Дитина, дитина закривається, вона не розкаже про це, як виявити у дитини, що там щось не в порядку в класі.
Забудьте це слово. Я думаю, що, знову ж таки, уважні батьки, вони, якщо вони побачать, що дитина е, закрилася, вони це зроблять.
А, ну,
Ну, всім відомий метод, треба проговорити від третьої особи, якщо з такою про маленьку е, дитину йде
о, цікаво.
Угу.
мова, взяти іграшку і сказати: привіт, я Петрушка, там, умовно кажучи, чи я Цибулинка, і в мене сьогодні в школі було все добре, як у тебе справи.
Угу.
Але що важливо, вся система налаштована на те, щоб вчитель ішов цим авторитарним шляхом. В цьому сенсі серйозні системні зміни дуже важливі, тому що коли від вчителя вимагають, що він один має стояти і віщати, а діти сидять перед ним, дивляться в потилицю один одному, і тільки всі мають тихенько мовчати, то, безумовно, на жаль, це створює передумови.
Угу. Так, але е, маємо радіти тому, що це насправді поодинокі такі локальні випадки, тому що є дійсно, не треба говорити і сказати про те, що є дійсно педагоги з великої букви, яких істинне покликання педагогіка і яким просто не боязко віддати своїх дітей. Але теж не маємо забувати таку сторону, що дуже гарну річ ви сказали, що батьки мають бути абсолютно поглиблені і зацікавлені навчальним процесом, тому що іноді батьки теж є такі, які перекладають відповідальність абсолютно на вчителя у вихованні дітей, у що стосовно дисципліни. І, наприклад, батьки не можуть справитися з дисципліною у себе вдома, але перекладають цю відповідальність на педагога. У нього таких тридцять. Це раніше був просто непохитний, беззаперечний авторитет за часів радянського, моральний авторитет для учня.
От дивіться, ми повинні взагалі з цією позицією попрощатися, насправді.
Правильно.
Тобто вчитель повинен розуміти, що до нього приходять інші діти, все їхнє життя навколо не таке, як було в Радянському Союзі. Тоді справді ситуація в школі, ситуація на вулиці, на, від...
Правильно.
на підприємстві, на роботі не відрізнялася. Зараз відрізняється. І тому тут повинні бути абсолютно інші форми роботи в цьому контексті.
Іншій формі роботі і...
І насправді, зверніть увагу, в тому першому вашому сюжеті, в Т С Н, Була, був синхрон, було інтерв'ю директора. Вона не бачила в цьому великої проблеми. І насправді, оця, от, ну, насправді наша школа не милосердна, не милосердна, і вона за великим рахунком черствосердна, можна так сказати. Ну, директор казав, вважала, що це такі жарти. Вона абсолютно щиро дивилася в очі журналісту.
Ну, це якийсь, чесно кажучи, дивний директор, і, ну, так, таких, я думаю, що небагато. Но, власне, найголовніше, що дійсно ці історії набувають гучного розголосу, цього не має бути.
І дискусії продовжуються у нас.
І таких вчителів, взагалі, от як ця історія була, просто треба ізолювати від дітей, але дуже е, добре, що є і прекрасні педагоги, і батьки, знову ж таки, мають бути
Угу.
Питання, чи батьки підуть до кінця.
абсолютно поглиблені.
Важливо зараз, щоб батьки все ж таки добилися справедливості.
Да, да, все, дякуємо. Дякуємо. Нагадаю, що у нас в гостях була співзасновниця громадської організації «Батьківський контроль» Іванна Коберник. Далі у нас невеличка пауза. Залишайтеся разом з нами.